Друзі, доброго дня! Сьогодні ми з вами їдемо в наше джекпотне місце. Це зовсім інший відрізок лісу поруч зі Славутою. У 2022 році нам тут вдалося зібрати 125 білих грибів наприкінці вересня. Сьогодні у нас кінець жовтня. Зараз поглянемо, що там насправді буде. Ну що ж, приїхали ми в наше місце джекпотне. Пахне мохом, підліском. Хочеться пляшечку піно-нуара ввечері з мохом відкрити. Ось. Ліс насправді дуже гарний. Такі соснові стіни. Сонце пробивається за їх стовбурами. І молоденькі дуби. Друзі, ну і ось буквально метрів 15. Ні на що не очікували, не розраховували. І тут у нас перша повноцінна знахідка. Біленький, маленький, молоденький грибочок. Так, Юля знайшла біленького. Пробираємось до нього. Ох, який красавчик! Боже, яка краса! Та ти що? Ну це. Ох, топ. Топ-топ. Трошечки розсипалась головка, але ціленька, ціленька. І ножка хороша. Просто що розсипалась щось. Так, ну що я можу сказати? Проходимо ми всі ці наші знайомі місця і купа слідів, що реально вже перед нами хтось чи вчора, чи сьогодні тут пройшовся. Прямо бачимо корінці білих грибів. Видно, люди не викручують, а вирізають ножем. От. Тому свіжих грибів для нас сьогодні, мабуть, багато не буде. <laughs> Виходимо на поляну, яка у нас позначена. Тут було у нас в межах 15 метрів 5 білих грибів. Один раз, ну, інші рази теж знаходили, не пам'ятаю скільки, але постійно тут були гриби. От зараз це місце нам покаже, чи є сьогодні смисл нам довго ходити гуляти, шукати гриби, чи можна зразу розвертатися додому. Зараз перевіримо його. Ходили, ходили навколо ями і все-таки єсть. Ай-яй-яй. Є хлопчик маленький. Ще крутимося тут на місці. І от бачимо ще одного грибочка. Юля, де подивишся?
Давай на його. <laughs> Показуй, як ти вмієш. О, через вересок посміхається нам. Так, ідемо по цьому лісовому килиму. І зараз буде в нас чергова знахідка. О, який хлопчик. Дуже хороший хлопчик. О, ну це хороший хлопчик. Треба буде викручувати білого старого. Показуй, Юля. Білий? Біленький. Дивіться, яка зараз краса в лісі. Сьогодні у нас 27 жовтня. А ліс досі дивує. Переходимо ще в одне місце. Зараз на коня. І перевіримо там, і помаленьку додому їхати. Юля каже, що я знайшов гігантіще, але я не знаю. Зараз будемо перевіряти, чи це хороший хлопчик, чи вже він поганенький. Ні, ні, нормальний. Він такий. О, то він трохи зірваний вже. Ні, хороший, хороший хлопчик. Дуже хороший. О, гігантіще. Дійсно. Ще черниця висить. Ішов я собі. І тут Юля мені каже, о, біленький є по дорозі. Дійсно є. Маленький хлопчик. О, цей молодесенький. Угу, дуже хороший. Вирішили ще однією стежкою звернути. І вдалині побачили ще одного біленького. Гарненького дуже хлопчика. Отакого. О, який він. Ох, пузик. Пузик, який в нього. Ого. Та ти що? Дуже хороший хлопчик. 20 метрів вперед. Ще один молоденький біленький гриб. Прекрасний. Зрозумів. Юля знайшла старого, вже згнив.
Подивіться на цю красу, ну невже це не піно-нуар? Ну реально, бургундський піно-нуар у всій красі. Ще один білий гриб у нас. Прямо при дорозі, лісовій стежці. Класний. Трішки головка відпала від нього. Але суперовий просто грибочок. Зараз Юля знайшла вже. Поки я почав знімати. <laughs> То один у нас на моху. А тут у нас сюрприз. <laughs> Юля ледве не задихнулася в процесі зйомки відео. Знаходимо другого хлопчика. О, тут може бути толк у нас. Треба подивитися буде зараз тут ці місця. Тут у нас буде зміна ліса. І я бачу, що ялинка карпатська у нас тут <laughs> виросла. Часто під такими деревами може бути щось серйозне. А поки тут нічого немає. Повертались до машини. І ще по дорозі нам у вересі з моху посміхнувся цей красень. Це вже 16-й на сьогодні. Все, дякуємо цьому лісу за гриби. Сьогодні в нас 16 білих грибів і цілий пакет різних міксованих грибів. Польські, маслюки, опеньки. Кажемо, мабуть, уже до зустрічі наступного року, тому що навряд ми до цього місця доберемось найближчим часом.